Сьогодні пропоную вам пограти зі словами, а саме роздивитися на малюнках ситуацію, подивитися на схему речення під малюнком і скласти свої речення по цій картинці. Пригадаємо, що перше слово в реченні будемо викладати з великої літери, а в кінці пауза, яка позначається крапочкою. Речення бувають довгі і короткі, з одного або з декілька слів. На першому малюнку я вам допоможу, а далі ви викладете і розкажете самі. Тут речення з двох слів. Хлопчик спить. Так можна скласти декілька речень по цій схемі. А тут два малюночки. Наступна серія картинок. А це довгі речення. Молодці, малята! Гадаю, вам сподобалася ця гра.